Привіт, це з вами Час Кохання і нарешті ми знімаємо для вас тільки найкращий хіт-парад. Що з вами Крутяк та Каракін. І ми сьогодні хочемо представити 5 найкращих хітів про кохання. І що це означає? Що ми вам покажемо? І будуть закохуватись під кліпами. Отже ж, починаємо її. На п'ятому сходинці в хіт-параді «Час кохати». І вірте, вірте, повірте в одне, а закохатись в друге. Так і написала Ані Лорак з піснею «Вірила». Де в час кохати. Четверта сходка в нашому час кохати. І ще раз скажи, будь ласка, що таке кохання? Це любов? Правильно. І ось, як бачите, ми знімаємо для вас найкращий хіт-парад у чарті «Час кохати». Але зараз на четвертому сходинці дуже, дуже найкраща, красива пісня від Мозги Любов. Дивимось. Вже три кулізри у чарті «Час кохати». І ми зараз на третьому сходинці. І ось скаже Кракен, що ми будемо показувати? Будемо показувати про кохання. Правильно, про кохання. І про кохання це день 4 лютого. І закоханість це потрібно зробити до Святого Валентина. Але зараз будемо дивитися кліп. Кліп на пісню «Разноцвітна» від Дорофєєва. Дивимось і ми зараз будемо дивитися її. Але друга сходка нашого хіт-параду «Час кохати» і срібло, і хто забере срібло, ще час кохати, але потрібно знати любов. І може закохатись досхочу. Але зараз будемо дивитися цей кліп, який я вам зараз скажу. І як не я скажу, а скаже Крутяк. Дякую тобі. НК «Красне вино». Дивимось в чарт «Час кохати». Перша сходка нашому «Час кохати». І вже добігаємо до першої сходинки. І хто забере золото нашого чарт «Час кохати»? А ну-ка скажи, Кракен. Але спочатку я розкажу про кохання. Але можна писати Про кохання можна писати в пошту, на листочку написав і летить у почту, і люди забирають, читає листівку, і звісно, написав "Я тебе люблю", так? Звісно, і потрібно безмежно, безмежно любити та кохати. І як можна полюбити і написати про цю пісню. Далі Юлія Думанська "В любові". Отже, ми добігли до кінця. Ми вам показали п'ятірки найкраще у чарті "Час кохати". І ми будемо бачитися у вівторок в цій же годині, тільки на М1. З вами Кракен та Крутяк. І ми зараз розкажемо ще, але зараз завершимо. І любов потрібно запам'ятати назавжди. І з вами побачимось у вівторок. Па-па! Па-па!